Всім привіт! Сьогодні хочу поспілкуватись на таку тему, як продаж пакетів, їх вартість, чому вона буде така, яка вона буде. Багато вже роликів в Ютубі на цю тему. Кожен з пасічників висловив вже свою думку неоднократно на цю тему. Але я коли переглядав всі оці ролики пасічників з великою аудиторією, з не дуже великою аудиторією, ніде я не почув конструктивної думки стосовно того, а чому буде ціна така і взагалі яка вона буде, від чого треба відштовхуватись. Всі називають якісь цифри стосовно там, хтось каже 1500, хтось каже 2000, хтось каже 1000, хтось каже взагалі, що та не буде ціни на пакети, бо пасіки продають, на OLX повно оголошень стосовно цього. Ну, ось зайшов я на OLX, полистав його. І стосовно пасік, я знайшов всього декілька оголошень по всій Україні, що продає хтось пасіки. Тобто сказати, що це масове явище і люди продають свої пасіки, це все неправда. Стосовно ціни, яка вона буде, хтось опирається на ціну меду, що ось мед по низькій ціні, пакети будуть по низькій ціні. Це так само, я вважаю, не є правильною думкою. Ціна буде, люди пакети купляти будуть, тому що багато в кого лягають пасіки, але багато хто і нормально зимує. Тобто нічого незвичного в порівнянні з минулим роком тут не відбувається. Це все спекуляції. І, скажімо так, той, хто хоче продати пакети, вони будуть казати, що та ні, все окей. Ті, хто хочуть зекономити на пакетах при придбанні їх, кажуть, та ось ви подивіться на ціну на мед, кому воно потрібно. І ось це отак от гуляє. Але давайте ми з вами просто візьмемо та порахуємо, як буде становитися ціна на пакети, від чого вона залежить. Це інформація, скажімо так, на сьогоднішній день ви можете самостійно все прорахувати, не тільки те, що зараз я вам покажу, але воно буде коливатися плюс-мінус на невеликий відсоток. Тому давайте правильно порахуємо, від чого залежить ціна кожного року і яка, можна прикинути, буде ціна в цьому році. Ну і давайте ми трішечки порахуємо. Я пропоную прорахувати реманент, а саме рамку, дріт, скоби на це все. Да? Так само порахувати собівартість бджіл і скільки це буде коштувати все разом. Ну ось давайте почнемо з рахування рамки.
Ну, рамка на 300, да, складник в основному будь-якого пакету. Рамка на 300. Рамка вартує якихось грошей, і ми рахуємо середню вартість рамки. Рамка на сьогоднішній день на 300, якщо вона має євро-євро замки, роздільник Гофмана, пропили, в середньому стоїть, якщо сюди додати дріт, скоби, рамка коштує там з отворами, я, наприклад, находив, купляв вже в цьому році по 9 гривень. Є менше, але є і баснословні там 15 гривень. Ну, є і такі ціни. Але за 9 гривень перший сорт спокійно можна купити. З отворами вже. Тобто рамка 9 гривень, плюс сюди додаємо 2 гривні за дріт і плюс сюди додаємо 2 гривні за скоби, наприклад. Отримаємо 12 гривень. Ідемо далі. Лист вощини. Тут взагалі дуже все цікаво, тому що вощина є і по 250 гривень, вощина є і по 450 гривень. Це залежить від жадності виробника і від складу тієї вощини. В цілому 300-350 гривень коштує 1 кг вощини на сьогоднішній день. І ось ми, виходячи з цього, рахуємо, що один аркуш вощини вартує на сьогодні в середньому 21 гривню. Тому зібрана рамка повністю з навощина буде коштувати 33 гривні. Ті, хто скажуть, що а тут ще є суш, да, бджоли її витягують, ну вибачте, ви на це не витрачаєте грошей, на те, щоб вам бджоли відтягнули віск. Вони витрачають свою спроможність. Тобто ви в грошах в цьому не тіряєте. Тобто рамка у нас навощена, з суш'ю, можна так сказати, вже з сушниною, 33 гривні. Йдемо далі. Собівартість бджіл. Тут в кожного своє. В когось можуть бути якісь селекційні класні породи, селекційні матки і так далі. А в когось, ну, немає якоїсь там селекції, тобто просто ось так. Але ми так само беремо в середньому. В середньому одна рамка, усіяна розплодом, буде коштувати в середньому 200 гривень. Це так майже кожного року. Тобто три рамки, якщо ми беремо основну складову будь-якого пакету, три рамки розплоду, це 600 гривень. Ідемо далі. Далі у нас треба врахувати, чи буде плюс одна кормова, чи буде ще плюс одна розплідна. Да, при продажі кожен робить по-своєму. Ну, рахуємо, наприклад, і те, і те. Якщо одна кормова рамка. Одна кормова рамка так само можна прорахувати. 33 гривні рамка з суш'ю, плюс десь 3 кг меду в ній, якщо вона повна. По 45 гривень кілограм меду на сьогоднішній день, 7 січня 2024 року. Ми отримаємо 180 гривень за кормову рамку.
Ну і тепер давайте підводити підсумки і рахувати. В першому випадку у нас буде 3 розплоду плюс кормова, в другому 4 рамки розплоду. Ну і маємо наступне. В першому випадку 3 розплоду плюс 1 кормова. 133 гривні за самі рамки, да, дерев'яні, навощені з вощиною, з дротом і так далі. Плюс 200 гривень за одну рамку розплоду, не враховуючи вартості рамок, отримуємо 921 гривню, собівартість пакету 3 плюс 1 кормова. Якщо ми беремо 3 розплоду плюс ще одна 4 розплоду, як дехто продає, ми отримуємо 200 гривень множимо на 4, це собівартість самих бджіл на цих рамках, да, розплоду точніше, плюс 133 гривні за ці 4 рамки дерев'яні, да, отримаємо 933 гривні. Тобто в першому випадку 3 плюс 1 кормова 921, в другому 933 гривні за 4 рамки розплоду. Тобто це собівартість. Це не те, що ви там щось заробите, це щоб відбити це. Це собівартість. І ось тут вже далі залежить, скільки прибуток пасічник захоче собі додати до цих собівартості цих рамок. Так само, якщо логічно подумати, да, прорахувати, щоб пасічнику було вигідно, ми можемо допустити наступне. Якщо у людина збирається продати там десь 10 пакетів, їй немає сенсу їх продавати за дуже дешево. Тобто їй можна ці пакети продати. Ну, виходить, якщо вона накиде по 500 гривень на пакеті, то це виходить 1450 гривень за пакет. Тобто людина, продавши один такий пакет, буде мати 500 гривень чистого прибутку. Так само, якщо людина має 20 пакетів і більше, вона збирається продавати, і вона влупить ціну по 1500, ну, не факт, що одразу все в неї куплять або це куплять взагалі, і ми не знаємо, скільки ця людина буде продавати пакети, коли вона їх зробить, якщо це більш до травня, вони ще можуть роїтись почати і так далі. Тобто в такому випадку доцільно буде накинути на пакеті, да, чистий заробіток, щоб у вас склав десь 300 гривень. Це 1250 гривень за пакет. Це ціни, на мою думку, я пробив так. Це той мінімум, який буде достатньо, щоб заробити на цих пакетах. Коли я бачу, що хтось продає пакети по 1900 гривень, і у людини немає ніякої селекції, людина там чимось хвалиться, вона не показує якісь, скажімо так, дані стосовно лікування цих бджіл, аналізів і так далі, але продає за такі гроші, ну, це, скажімо так, це на ваш страх і риск, це моя думка, що це просто викинути гроші. Тому що гроші свої треба цінувати, і свій труд треба цінувати. І продавати пакет по 1900 це було б дуже класно, але хто у вас його купить, тим паче зараз. Тобто ось такі прості розрахунки. Ви можете прорахувати це самостійно, вклавши сюди вартість вашої вощини, вартість ваших рамок. Ось такі справи. Сподіваюсь, ту інформацію, яку я вам зараз подав, вона була цікава. Будь ласка, кажіть вашу думку, мені цікаво її послухати. Ну, в принципі, на цьому ролик можна вважати завершеним. До побачення.